17 вересня парламентом за участі керівництва Міністерства оборони і Генштабу Збройних сил України було прийнято рішення про невідкладне видання наказу Міністерства оборони про неможливість мобілізації осіб з 18 до 25 років, які мають статус обмежено придатних. Як заявив Стефанчук, Міністерство оборони найближчими днями має видати наказ про заборону мобілізації чоловіків віком від 18 до 25 років, які були визнані непридатними в мирний час і обмежено придатними у воєнний. Пропонується, що Верховна Рада буде напрацьовувати нормальний механізм, щоб мобілізовані чоловіки від 18 до 25 років перестали підлягати мобілізації. Також йдеться про те, щоб забезпечити нормальну заміну цим особам завдяки загальній мобілізації, щоб не оголити ті чи інші ділянки фронту. Хочуть в наказі також зазначити положення, що вже мобілізовані обмежено придатні особи не братимуть участі у штурмових діях. Я вважаю, що також треба обговорити, як звільнити зі служби тих осіб, які вже мобілізовані, і замінити їх іншими бійцями. Так як є вже багато бійців, які були визнані обмежено придатними і їх мобілізували. Ще б добре було б зробити об'єктивне ВЛК, щоб ті, які вже не можуть по стану здоров'я перебувати на лінії зіткнення, вільно отримували направлення на ВЛК без проблем і при необхідності отримували відношення в більш тилові такі війська. Так? Якщо вам треба юридична допомога, оцінка ситуації, супровід та будь-яка інша юридична правова дія, складання рапорту, заяви, дослідити ваші документи, то звертайтесь на індивідуальну консультацію, допоможу. Телеграм-канал в шапці профілю, слідкуйте та будьте на крок попереду. До зустрічі!